Всім привіт! AliExpress вирішив мене потішити нарешті доставкою довгожданного транзистор тестера L C, як він там, L C R P один. Ось така прикольна, як завжди, коротше, в стилі FNIRSI така коробочка. Тут, власне, всередині сам тестер. О, змушений визнати, він, він класнючий. Він малесенький, він реально кишеньковий. Тобто, зараз я спробую знайти лінійку. Його габаритні розміри вісім з половиною, ну там вісім і сім на шість з половиною, тобто шість на вісім розміри, ну і десь півтора, ну два сантиметри разом з оцею корзиною буде два сантиметри товщиною. Тобто без корзини тут тринадцять міліметрів. Тобто, ну, по факту, в мене Redmi дванадцять в чохлі такої самої практично товщини. Ну що ж, далі, знову ж таки, як завжди, FNIRSI надсилає таку коробочку. Черговий бейдж від компанії FNIRSI. Я їх збираю. У мене багато вже їхньої техніки, у мене їхній осцилограф, у мене їхній, верніше, мультиметр осцилограф, у мене їхній паяльник H S нуль два. Це, напевне, не напевне, а на мою думку, найкраща е, фірма, яка виготовляє доволі якісну продукцію для, скажімо так, електронщиків, майстрів, яка знаходиться саме от, е, в ціновому сегменті, доступному початківцям і майстрам середнього рівня. Звісно, хто там хоче собі е, осцилографи По гігагерцу, пропускною властивістю дуже великою, там той може замовляти собі апарати, які коштують п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Я, допустимо, двохканальним десятимегагерцовим осцилографом в комплекті з автоматичним, ну і ручним, і автоматичним мультиметром дуже навіть задоволений. Інтернет вирішив послухати музику. Перепрошую за таку музика, музикальний відступ такий. Ну, тут ми бачимо, як звичайно, стандартні, стандартний кабель для зарядки. До речі, де він заряджається? Заряджається він ось тут, зверху. Гніздо для, тобто отвір для мікрофона. Жартую. <laughs> Це, швидше всього, кнопка скидання до заводських настроєк або щось типу того. Подивимося пізніше в інструкції, що це таке. Е, значить, крокодили зручні, якими зручно вхопити за ніжку якогось ризюка, транзюка чи капасюка якогось. Капасітора мається на увазі. Ось у мене, до речі, що це у мене такий? Це в мене еф ер сто сім. Раз, два штучки тут лежали. У мене взагалі тут є ціла коробка всякої всячини. А, ні, перепрошую. Коробку з всякою, всякою всячиною я вже пересортував. Ну, для початку ставимо. Теж подивитись. Ага. Дивіться, тут не така розпіновка, як зазвичай ми звикли бачити в L C R метрах. Тут нема кучі одиничок, потім посередині двійка і кучі тройок. Тут один, два, три, один, два, три і в кінці двійка. А внизу ка а один, два, три, три. Тобто верхнє і нижнє, верхня і нижня частина однієї корзини має зовсім різні виводи, на що треба звертати увагу. Ну, поставимо між першим і другим виводом діодик і запустимо. Новий компонент. Давай поставимо між першим і третім. Що ти нам на це скажеш?
О, треба трішки зачекати. п'ятдесят чотири мілівольта, одинадцять пік вихідна ємність затвору. І F R сто сім. Добре, відкладемо в стороночку. Дістанемо коробку з різними прибабахами. Я цю коробку дістаю, коли починаю монтувати елементи на плату. Тут у мене є самі ходові, але, бачите, не підписані, тобто десь воно вилетіло з упаковки цієї бумажної чи ще щось. Я їх вкладаю в стороночку. Ну, доволі довго. Резистенс, тобто опір двісті двадцять три і три ома. двісті двадцять, треба так розуміти, ом цей резистор. Так, є в мене резистори з доволі маленьким опором. Ще треба погратися, щоб ставити. Дуже класно. нуль, кома щось там ом. Можемо бачити, поганенько він справляється зі своїми задачами. <clears throat> Візьмемо двадцять третього, заміряємо опір ним. Цей теж точно не покаже, він показує нуль цілих сім десятих ома, але нуль цілих сім десятих ома треба розуміти, що сюди ще входить деякий опір щупів. Хоча на коротку він одразу показує нуль. Як би там не було, нуль цілих сім десятих ома цей не показав тест. Ось так. Пробувати.
Ех, розчарування. Візьмемо конденсатор. Балонічко на ньому сто чотири, що означає сто нанофарад. Доволі довго він думає. дев'яносто два нанофаради, що доволі допустимо. Візьмемо ось такого транзюка. Це щось типу, е, не знаю, ка те триста п'ятнадцять, напевно. Так, один, два, три. Вискочив. Доволі, доволі швидко і точно так. Це H F E двісті десять з триста п'ятнадцять, <clears throat> наскільки я пам'ятаю його характеристику. Ну і даний тестер хвалиться тим, що він може вимірювати діоди Зенера, вони ж стабілітрони. Якщо придивитись в нижню частину, ми бачимо цей надпис ка а а, що означає не що інше, як катод-анод. Вставляємо. І він видає помилку, що дуже вірно, тому що я навмисно підключив його навпаки. Ага. Коментарі зайві.
От тут він працює швидко. Voltage регулятор діод, він же ж стабілітрон п'ять двадцять три вольти. Я вам скажу чесно, я більше оцього хлопця брав <clears throat> оцю машинку спеціально для того, щоб вона могла тестувати е, діоди Зенера. Так, можна навіть самому зібрати, є на просторах Ютубу, як збирають поруч такий тестер, але хочу сказати, що така річ має бути в комплекті з чимось, тому що взяти е, мультиметр, взяти транзистор-тестер, поставити ще біля нього тестер стабілітронів і тут ще наставити, наставити, наставити апаратури. Дуже зручно, коли є ось такі апарати, які виконують кілька функцій в одному корпусі. Я прийшов в мультиметр, захотів, перейшов в осцилограф, захотів, перейшов в генератор сигналів. І три цих апарати не займають у мене весь стіл, а займають дуже навіть собі небагато місця. Так само і тут. Я люблю, коли воно все друг біля дружки. Не хоче показувати. А, С Т Ц П, це діод Шоттки здвоєний. А чому ти не хочеш показувати діода? Несерйозно. Хто тут у нас? О, мій улюблений І Р Ф Z сорок чотири N. Так, будь ласка. Р Д С нуль цілих одна десята Ома. Круто. Мало б бути вісім міліом. Ну, це супер оригінальний, значить, транзистор. <laughs> Навіть не знаю, що сказати з цього приводу. Ємність затвору один сімдесят сім нанофарад, мало б бути там сімсот вісімдесят п'ять, здається, по даташиту. Ну, дай Бог з ним. О, треба перевірити, це одна партія чи ні? Н В дев'ять ікс, так, це одна партія. Ну, китайці не перестають дивувати. нуль цілих одна десята Ом, один сімдесят вісім нанофарада. Це у нас А, АУК. Це у нас стабілізатор ТО двісті двадцять. вісімсот сімдесят один. Не знаю, що це за апарат. Взагалі не знаю. Це десь він мені потрапив, випаяний з якогось. Так, ну що ж, транзистор П-канальний H F E сто двадцять п'ять. Базоемітерний перехід шістсот тридцять дев'ять мілівольт. Ось такий от транзистор. Ну, що ж, можна ще спробувати, треба спробувати виміряти ось цього велетня виміряти, а я його тут не виміряю, тому що він не влазить. Ну, застосуємо для цього спеціально покладені в комплект приблуди. До речі, дуже швидко виключається, що не може не радувати, тому що це дуже економить батарейку, яка і так не вічна. Але з іншої сторони, це вам не мультиметр на батарейках чи на кронах, які треба постійно міняти. Тут поставив так, як телефон на зарядку. І маєш собі щастя. Є МОС. Тобто він показує, що це біполярний транзистор з ізольованим затвором. два шістдесят шість нано. Це ємність. Р Д С два Ома. Ха-ха-ха. Супер. два Ома Р Д С он. Відкритого каналу так собі. І це у нас W дев'ять N K дев'яносто Z. Звідки він у мене? Напевне, він з... Скажи, то я скажу. З блоку живлення. Той самий. Знаєте, що ми ще візьмемо? Ми з вами візьмемо. Ну, те, що він насправді ай джі бі ті-шки прозванює, це добре, тому що не всі ел сі ар-метри прозво-, прозвонюють їх. О, до речі, йо-моє. Добре, що я згадав про L. Про таку складову. Так. Не бачу я заводського маркування, тому цепимося. Перевіримо, що нам покаже індуктор-метр. сто п'ятдесят, напевне, десь мілігенрі. Зазвичай в таких корпусах йдуть сто двадцять — сто п'ятдесят мілігенрі. О, ні, шістсот двадцять два мілігенрі. Доволі непогано. Окей, добре. А що ж тоді буде, якщо я приєднаю ось такий трансформатор? Що він мені покаже? Почнемо з того, що я вже не буде в мене чим закріпитися, тому прийдеться тримати це все в руках. Ні, так не піде. Так, на швидкоруч мною було припаяно три вивідних компоненти для тих цілей, щоб можна було причепитись до виводів ось так от крабиками. Опс. І він показує опір. З індуктивності цієї катушки він показує опір. Давайте спробуємо вдвічі збільшити індуктивність.
Ні, він її не бачить, хоча згідно розрахунків індуктивність повинна бути вісімдесят чотири мікрогенрі. Не бачить він вісімдесят чотири мікрогенрі. Я трішки розчарований. Все-таки ця штучка тільки вийшла і вона не з дешевих. Ну, будемо сподіватися, що, скажімо так, обновиться прошивка і щось десь зміниться. Візьмемо ще такий конденсатор на тисячу мікрофарад. Спробуємо його затестити. Пам'ятаємо, що конденсатори треба розряджати перед підключенням до E S R метра. дев'ятсот п'ятдесят один мікрофарад замість тисячі показує і E S R нуль чотирнадцять Ома. Ось такі от справи. Також тут є перемикач, інфрачервоний декодер. Можливо, це, до речі, отвір під е, промінь ік-порта. Не знаю, не стикався, якщо чесно, ще з цим. Але є один пульт, який ще працює, але вже повністю зламаний корпус. Цікаво, це про цей декодинг іде мова чи ні? Якщо вони можна буде ще й пульти перепрошивати, то можна буде вдома трішки поремонтувати ті пульти, які вже постраждали. Ну, ось такий вийшов міні-огляд. Я не професіонал у створенні оглядів. Те, що мені треба для моїх цілей, я намагався продемонструвати. Так, в нього з дуже маленькими опорами і дуже маленькими е, індуктивностями трішки є в нього проблеми. Я ж кажу, будемо сподіватися, що скоро на сайті Фнірсі до нього почнуть з'являтися прошивки.
Це повинне набагато покращити якість відображення, якість тестування деяких компонентів. А так, загалом, компактний, зручний, красивий апарат, який може тестувати транзистори, може е, діагностувати, так, діоди Зенера. Два в одному, навіть три в одному. Ще I R декодер, який я не знаю поки що, навіщо він мені треба, він мені буде чи не треба. Побачимо, розберемося з часом, поки що не стикався, там буде видно. Ось такий апаратик. Він зараз немало. На просторах маркетплейсів Аліекспресу він коштує близько тисячі гривень. Мені вийшло, там була платна доставка, але він був дешевший мультиметр, ну, ось цей, цей апарат. Тому він обійшовся мені разом з доставкою десь в тисячу шістдесят гривень. Ну, будемо говорити тисяча сто. Дійшов за три з чимось тижні. Так що загалом, загалом, поки що він мої умови виконує. Транзистори він перевіряє, ємність показує, Е С Р конденсаторів показує. Те, що він не показує маленьких мікрогенрі, маленьких індуктивностей, ну, я думаю, що ми з часом і це полагодимо. Врешті-решт, настільки маленьких індуктивностей я в основному і не використовую, якщо на те пішло. Так, а тут в комплекті мала б бути ще одна платка. Де вона заховалася?